Вітаю на уроці математики. Сьогодні у нас з вами задачі на спільну роботу. І так, хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь шістдесят вісім розділити на вісім. Звичайно, вісім, остача чотири. В кого є підручники, відкриваємо їх на сторінці сто сім сто вісім. Виконай ділення з поясненням. Давайте з вами обчислимо вирази письмово з коментуванням. чотири тисячі триста вісімдесят дев'ять розділити на двісті тридцять один. Знаходжу перше неповне ділене. чотириста тридцять вісім. Значить, у частці буде дві цифри. один, два. чотириста тридцять вісім розділити на двісті тридцять один дорівнює один. Число один є пробним. Виконуємо перевірку. один помножити на двісті тридцять один буде двісті тридцять один. чотириста тридцять вісім відняти двісті тридцять один дорівнює двісті сім. двісті сім розділити на двісті тридцять один не можна. Значить, число один дібрано правильно. Опускаємо дев'ять. дві тисячі сімдесят дев'ять розділити на двісті тридцять один, пробне число дев'ять. Виконуємо перевірку. дев'ять помножити на один – дев'ять, дев'ять помножити на три – двадцять сім, сім пишемо два, пам'ятаємо, дев'ять помножити на два – вісімнадцять і два пам'ятали – двадцять. дві тисячі сімдесят дев'ять відняти дві тисячі сімдесят дев'ять дорівнює нуль. Отже, буде дев'ятнадцять. Дві цифри, як ми з вами і говорили. тридцять три тисячі триста сімдесят два розділити на триста двадцять чотири. Визначаю перше неповне ділене. триста тридцять три. Значить, у чашці буде один, два, три цифри. триста тридцять три розділити на триста двадцять чотири дорівнює один. Число один є пробним, виконуємо перевірку. один помножити на триста двадцять чотири дорівнює триста двадцять чотири. триста тридцять три відняти триста двадцять чотири дорівнює дев'ять. дев'ять розділити на триста двадцять чотири не можна, значить число один дібрано правильно, опускаємо сім. дев'яносто сім розділити на триста двадцять чотири не можна, опускаємо два. Коли ми з вами опустили два числа, в частку йде нуль. дев'ятсот сімдесят два розділити на триста двадцять чотири, пробне число, так, три. три помножити на чотири – дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо. три помножити на два – шість, один пам'ятали сім, три помножити на три – дев'ять. дев'ятсот сімдесят два відняти дев'ятсот сімдесят два дорівнює нулю. Наступний вираз, будь ласка, обчисліть самостійно. І коли будете обчислювати, пробуйте коментувати. Дорівнює двісті дев'ять. Молодці. Розв'яжи рівняння. Y додати вісім тисяч шість дорівнює двадцять два помножити на чотириста п'ять. У нас з вами складне рівняння, у якому є вираз. Коли у нас у рівнянні з вами є вираз, значить, що ми робимо його? Обчислюємо. Отже, y додати вісім тисяч шість. Нам потрібно з вами поруч стовпчик обчислити, скільки буде двадцять два помножити на чотириста п'ять. Звичайно, буде вісім тисяч дев'ятсот десять. І зі складного рівняння ми отримали просте. На додавання доданок, доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Отже, y дорівнює вісім тисяч дев'ятсот десять відняти вісімсот шість. І y дорівнює дев'ятсот чотири. Підкреслюємо і виконуємо перевірку. дев'ятсот чотири додати вісімсот шість дорівнює двадцять два помножити на чотириста п'ять. Отже, вісім тисяч дев'ятсот дев'ять дорівнює восьми тисячам дев'ятсот десяти. Молодці. Задача на роботу двох кранів. Микита відкрив кран, щоб наповнити ванну гарячою водою, але забувся закрити зливний отвір. Відомо, що за хвилину у ванну вливається двадцять літрів води, а виливається чотирнадцять літрів води. Скільки літрів води буде у ванні через чотири хвилини? Для того, щоб з'ясувати, скільки літрів води буде у ванні через п'ять хвилин, нам з вами потрібно дізнатися, скільки літрів води у ванні буде за одну хвилину. Як нам дізнатися? Якщо вливається двадцять літрів води, а виливається чотирнадцять. Як дізнатися, скільки за одну хвилину там залишається води? І ще раз, вливається двадцять, виливається чотирнадцять. Звичайно, слід від двадцяти відняти чотирнадцять. шість літрів залишається за одну хвилину. А тепер можемо дізнатися, скільки літрів води буде через п'ять хвилин. Якщо в, за одну хвилину шість літрів води, то за п'ять хвилин тридцять літрів води. Через п'ять хвилин у ванні буде тридцять літрів води. Молодці. Наступна задача. Насос накачує щогодину в цистерну вісім тонн води. Вода з цистерни поступає в напувальниці для тварин. Щогодини з неї виливається шість тонн. Через скільки годин порожня цистерна буде заповнена, якщо місткість цистерни становить десять тонн, а наповнення цистерни і виливання води будуть відбуватися одночасно? Поставте відео на паузу, прочитайте задачу ще раз.
Так, що нам потрібно дізнатися? Нам потрібно дізнатися, скільки тонн води залишається в цистерні за одну годину. Якщо накачує насос туди вісім тонн, так, а виливається вона для тварин шість тонн. Значить, вісім відняти шість, дві тонни залишаються за одну годину. Тепер нам потрібно дізнатися, через скільки годин порожня цистерна буде заповнена, якщо місткість цистерни становить десять тонн. Отже, за одну годину дві тони, скільки знадобиться часу, щоб заповнити цистерну десять тонн? Звичайно, десять розділити на два – п'ять годин. Порожня цистерна буде наповнена через п'ять годин. Молодці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розв'язували вирази ділення багатоцифрового числа на трицифрове, розв'язували рівняння, а також задачі на роботу двох кранів. На цьому урок з математики завершено.